Долучимо до нашого ефіру народного депутата від «Європейської солідарності» Олексія Гончаренка. Пане Олексію, добрий вечір.
Вітаю вас.
Податок з доходу фізичних осіб. Два депутати, не вистачило голосів для того, щоб пройшов цей законопроект. Поки що на паузі. Я, як чому кажу поки що? Я розумію, що «Слуги народу» знайдуть депутатів, які проголосують. Але тим не менш, навіть якщо цей закон не прийнятий, його відправили на повторне друге читання. Але я чую від представників місцевого самоврядування, що гроші вже не нараховуються, не повертаються гроші.
Ні, ну, в мене нема такої інформації, закон не прийнятий, тому гроші на цю хвилину ніхто не має права забрати в центральний бюджет. Дійсно, не вистачило три голоси на минулому засіданні, а влада збирається повторити цю спробу найближчим часом. І за, ну, я там, у нас же зараз, ми навіть не можемо казати, коли в нас засідання, теж абсурдна якась історія. Ну, але можу сказати, що на початку листопада будуть нові засідання парламенту, на яких будуть розглядати, на жаль, в тому числі знову цей законопроект. До нього знов подано більше тисячі шістсот правок. І, ну, ми будемо боротися, тому що, щоб ви розуміли, це не тільки питання збереження децентралізації, це і військові всі проти. Бо сьогодні військові, дуже багато військових частин отримують допомогу від своїх громад. І вони розуміють, що після того, як гроші заберуть в Київ, що їм достукатись кудись буде вкрай важко. І от я тільки буквально, коли це було, позавчора я повернувся з Донбасу. Можу сказати, я там спілкувався в бригадах, дуже бойових бригадах, які там воюють під Бахмутом, в самих гарячих напрямках. І вони вважають, що це абсолютно є неправильним. Цей план влади центральної пограбувати місцеве самоврядування, забрати всі кошти на Київ, а там ділити. Бо всі побачили, як вони вміють ділити яйця по сімнадцять гривень і так далі.
Президент підписав закон про посилення фінансового моніторингу щодо політично значущих осіб. Пане Олексію, як ви думаєте, чи все-таки з часом, можливо, будуть якісь зміни і е, внесуть якісь правки до цього закону, чи ні?
І все можливо. Дивіться, насправді нам треба посилювати прозорість, нам треба посилювати боротьбу з корупцією, це очевидно. А чи не занадто там, якщо ми говоримо про це декларування, а да, коли людина пожиттєво, ну, декларування – це окрема історія, коли фінмоніторинг осіб, які пов'язані з політикою, то мова йде про пожиттєвий. Я особисто, я до цього, я політик, це моє життя і робота, я до цього абсолютно є готовим. А не хочеться, щоб це призвело до того, що на державну службу буде менше людей хотіти йти, тому що далі в їхньому житті це буде створювати проблеми там через рік, два, три, коли це буде пожиттєва історія. Ну, я думаю, тут треба Тут є чітка до нас вимога з боку Євросоюзу і Ем Ве Еф, тому нам тут немає що робити і, вибачте, виділуватися. Тут треба зробити так, як нас просять, бо для нас вступ в Євросоюз – це є життєво важливо, це просто питання існування нашого. А, а далі подивимося, як це буде працювати. Можливо, це все якби ті острахи, які є сьогодні. Там є певні запобіжники, наприклад, що через рік, якщо там не бачать банки сумнівних операцій, то людину таку виключають. Тобто, можливо, якихось серйозних проблем не буде, а навпаки посилиться контроль, так тоді скажемо, слава Богу. Якщо життя покаже, що там, ну, це, це створює реальні перешкоди для роботи на держслужбі, для людей, які хочуть піти на держслужбу, ну тоді, можливо, доведеться розглядати якісь зміни. Але на цю хвилину, повторюсь, наше головне завдання – стати членами Євросоюзу, НАТО, і всі вимоги, які на цьому шляху є, ми маємо їх виконувати. Подобається, не подобається. Тут варіантів вже немає ніяких, бо на кону стоїть наше існування.
Ну ось ми зараз говоримо про те, що на саміт на Мальті поїхала велика українська делегація, а е, чомусь депутатів від опозиції не випускають за кордон. Е, в чому проблема тоді? Е, е, нам не, не потрібна міжпарламентська дипломатія і робота, яка могла би бути розгорнута більш ширше, ніж е, те, що робить, наприклад, делегація Офісу президента.
Це велика дурість і велика помилка, там, що обмежується українська дипломатія назовні тільки Офісом президента і лояльними Андрію Єрмаку депутатами. Очевидно, що із-за цього ми вже маємо проблеми і в Конгресі С Ш А. Це одна з частин проблеми в тому, що туди не пускали працювати, а там треба було постійно працювати, просто постійно. Там треба було, щоб там тиждень відпрацювала група депутатів, приїхали інші. Тиждень вони відпрацювали, приїхали наступні. Таким чином має працювати. І, звичайно, що в Сполучених Штатах Америки не розуміють інакше, ніж а, на двопартійній основі. Ну, тобто і влада, і опозиція. Вони не розуміють, якщо тільки представники влади. І в них завжди, якщо є делегація, то це і республіканці, і демократи. Це закон. На жаль, це всі займалися дурньою Офіс президента, це блокував, не давав працювати. Мені особисто декілька разів не дали можливість прийняти участь в дуже важливих конференціях, заходах, навіть в моїй роботі в Парламентській асамблеї Ради Європи. Як результат, ну от ми сьогодні маємо величезні проблеми назовні. Тут, звичайно, є об'єктивні причини. Війна на Близькому Сході, вона відволікає дуже увагу. А, в принципі, світ там звик до того, що відбувається в Україні. Але, на жаль, є і суб'єктивні причини. Причини викликані дурістю, а те, що не дають працювати депутатам, обмежують коло експертів, які можуть працювати назовні. А я що вам сказати, що в деяких країнах, коли я виїжджав, посли України боялись зі мною зустрітися.
Ну, це взагалі повний абсурд. Народний депутат України, я приїжджаю в країну, зрозуміло, що мені треба, як кажуть, звірити годинники, бо посол краще за мене знає специфіку в цій країні, що треба, де проблема, де треба посилити. А вони бояться зі мною зустрітися, тому що ну раптом офіс президента це не сподобається. Ну, повний абсурд, ну але, на жаль, в таких умовах ми живемо сьогодні.
Пане Олексію, дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. Олексій Гончаренко, народний депутат від Європейської солідарності, був з нами на зв'язку.